Так, починаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутні четверо з семи е, членів земельної комісії, тому засідання вважається правомочним. Значить, порядок е, денний земельної комісії. Е, Перше, у нас сьогодні два питання. Перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про проведення інвентаризації земель лісогосподарського призначення на території Медвинської територіальної громади, доповідає Асєєва Олександра Павлівна. І друге про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користуваннях на умовах оренди громадянину Верзуну Ігорю Олександровичу для сінокосіння та випасання худоби за адресою провулок Лісовий, село Щербашинці, Білоцерківський район, Київська область, доповідає Довбненко Лідія Федорівна. Ставимо на голосування затвердження порядку денного. Е, Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Думаю, ще раз нема смисла зачитувати. Якщо Олександра, можете виступати.
Так, е, у нас є незакрите питання е, на попередній сесії тридцять дев'ятій, по, е, яке було відправлено за пропозицією головою, голови на доопрацювання. Воно було проголосовано за основу взяте, і для того, щоб проголосувати його в цілому, було надано доручення усне головою нашої громади доопрацювати і винести на розгляд сесії доопрацьоване. Ем, Ми доопрацювали це, це питання з Лідією Федорівною. Воно розглядалося в сільській раді. Віра Миколаївна також ознайомлена. Секретар ради оприлюднила цей проєкт рішення. Тому прошу вас, ви були ознайомлені, воно надано було на розгляд. Прошу вас голосувати по цьому питанню і рекомендувати на розгляд сесії.
Якісь у когось запитання, пропозиції, репліки?
Це, це ті землі, що малися зробити, і нам зачитати, зачитати нам ще в тому році стільки, стільки де землі, чи що воно?
Це перший наш... Ні, це по проєкту рішення попереднє, він називався «Про наміри, про інвентаризацію» і так далі.
Вас не було ж, да, на попередній сесії? Були?
Та хто його знає?
Був, був.
Я спав я.
Зараз ми його доопрацювали, внесені правки,
Ну, був, був. Ну,
Саша вносила його з цього.
які ми будемо розглядати.
Як не, не закрита сесія, ми ж
І...
а,
виїжджали, розглянули.
Так, і нам потрібно закрити сесію, проголосувати в цілому.
я пам'ятаю, що роки не закрили, що це.
Тому, будь ласка.
А по цьому питанню.
То що, тоді, тоді ставимо на голосування.
Да, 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 виносимо на сесію, да.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Перех...
Можна мені, члени комісії, шановні, я прошу вас звернути увагу, що рішення, яке було включене в порядок денний, назва рішення відмінна від того рішення, від назви рішення, яке ви сьогодні розглядаєте.
А.
Рішення, яке включене до порядку денного, мало таку назву «Про намір проведення інвентаризації лісового фонду на території Медвинської територіальної громади». Це рішення, яке ви тільки що розглянули і погодили, має назву «Про проведення інвентаризації земель лісогосподарського призначення на території Медвинської територіальної громади». В мене просто питання по процедурі, як ми можемо у сесії розглянути питання, яке, ну, не було затверджено.
Да.
Як нам вийти з цієї ситуації? Я хочу вашу
Ну да, тут він типа це я.
Що, неправильно напечатали чи що?
думку.
Ні, це були внесені правки. Можна я відповім?
Так, будь ласка.
Дивіться, згідно нашого регламенту, який готувався на основі законодавства України, стаття шістдесят вісім, ми розглядаємо, а, спочатку було прийнято за основу, тепер було воно направлено на доопрацювання. Да? І згідно статті шістдесят вісім ми будемо розглядати внесення правок в даний проект рішення, а саме пункт один. Внесення до пропозиції правка до рішення ставиться на голосування а, раніше, ніж сама пропозиція. Тобто ми вносимо правки в проект рішення і йдемо по процедурі. Змінюємо назву рішення, тому що суть рішення залишилася, і е, вносимо подальші правки, голосуємо, які в нас прописані в цьому проєкті рішення. Ви ознайомлені?
Тобто ви хочете змінити порядок денний, який затверджений першим пленарним засіданням?
Ні, я хочу змінити, внести правки за погодженням через голосування Ради депутатів.
Я абсолютно за те, щоб це рішення було прийнято, я не заперечую, просто саме сама процедура.
Наш регламент не
Ви затвердили,
Ну да.
заперечує.
ви затвердили порядок
Чуєш, а реально виходить, у нас же ж там
Ні-ні-ні.
денний.
написано так, а тут ми вже розглядаємо вносимо.
А що, а що міняється, що що?
А ми не можемо його хорошо убрати і нове, нове внести, так вже не получится.
Нічого не міняється.
Ну, понял, вообще його ліквідувати.
Нема сенсу, тому що...
Ну там землі лісового фонду, а тут землі під ліс, під лісами, трохи не так написано.
Ви вже затвердили порядок денний. Вносяться зміни, доповнення до його затвердження,
Ну, ну смисл,
Та на що міняти зараз?
розумієте?
Ні, ми вносимо правки в проєкт рішення.
ну смисл, ну бачиш,
Мається на увазі той самий проєкт
Правильно, і
Вера
рішення.
вас воно було прийнято за основу і відправлено на доопрацювання.
Миколаївна каже, що щось не, не, не та слова.
Вірно, ми маємо право вносити
То, то землі під лісом, а то
Це однозначно.
зміни в назву рішення.
А якщо ми назву старого ставимо, щоб не це, яка різниця?
то землі. Чуєш?
Ну, старе,
Суть, суть
Ні,
старе назву.
поміняється? Не мо, не мо.
суть не поміняється, навіть якщо ми змінимо цю назву. Я консультувалася за вашою порадою з юристом, який займається землями і лісогосподарськими землями також. Так от, ми маємо це робити. Підстав законодавчих, які нам не дають на це право, нема.
У мене питання не до того, як ми ма-, чи це ми маємо, чи не маємо право робити. Ми всі це знаємо, що ми маємо це право робити. У мене питання до того, як вийти з тієї ситуації, що питання порядку денного затверджене, воно має одну назву, тепер ми під розглядаємо іншу назву. Е, сільський голова пропонував вихід із цієї ситуації наступний. Ми беремо назву питання, який затверджений порядком денним, а самий проект викладаємо такий, як ви щойно розглянули.
Ну я ж кажу, нащо нам назву міняти, Саша? Від того ж суть не поміняє.
Тому що від назви міняється суть.
А на наступну сесію внести зміни в цей проект і в назву викласти нову.
Почитайте попередній.
Редакції. Це пропозиція голови. Ви знаєте, от, отакий варіант, який дійшло на розгляд цього питання, у нас у регламенті немає вирішення цього питання. У нас там була шістдесят третя стаття регламенту відкладений розгляд, і його треба було застосувати шістдесят третю статтю регламенту відкладений розгляд і закрити сесію.
А, будь ласка, покажіть мені, де тут написано, що ми повинні були закрити сесію. Тут, дивіться,
Під час обговорення прям можуть запропонувати відкласти це питання, перенести його розгляд чи прийняття остаточного рішення до певних обставин чи здійснення певних дій.
можуть. Можуть, але можуть цього і не робити. У нас нема порушення законодавства, тому що тут сказано в статті шістдесят третій.
Знаєте, в чому проблема? В тому проблема, що не закрили сесію. От в чому проблема. І затверджений порядок денний. Розглядали ви питання цього порядку денного? Розглядали.
Там, виходить, це не закрите, а це відкрите.
Рішення було прийняте. Прийняте рішення було по цьому питанню.
Саша, я, я погоджуюся, це якась фігня виходить.
Рішення було
Ну,
Я вивчала це
прийнято за основу.
чесно на слово.
питання.
Рішення було
Ну як, виходить, ми
То як, виходить,
прийнято за основу.
затвердили одне, так
сесія ж не закрита,
Ми
називається, а тепер
виходить.
маємо право змінювати назву проєкту рішення при доопрацюванні.
а ми...
Це не суперечить ні нашому регламенту, це основний документ
Ну,
А що, а що воно міняє суть корінь, якщо взяти?
нашої сільської ради. Нічого не міняє. Ми мали,
Нам же суть головна.
Ну, на, на, на що
А я так розумію, у нас
ми мали,
нам що це міняє, що тут була
проблеми з техні... У нас з технічним, тобто суть остається та сама, у нас технічна проблема.
да, технічна проблема, технічна проблема.
Яка чи, чи, чи...
Но, но.
якщо ми,
Ні, то чуєш, тепер, ну підожди,
Назву, яка різниця, як воно буде називатися? Хоч про...
Біла хата чи хата біла, я як
якщо ми оставили
ну так,
суть не
не
Нам головне
міняється.
закритим це
землі
при, я вам
питання, сесія не
інвентаризувати.
розкажу, в чому проблема.
закрита.
В тому, що проєкт рішення цей вже був винесений на розгляд
І тепер назву зміниш, сесія не закрита виходить.
Одне питання розглянули і закрили, і відкрили по-новому.
і е, оприлюднений на сайті. Якщо ми зараз змінимо вже поданий проєкт рішення,
Просто воно там. Це буквально слів. Але що, але що в словах
Ну він за основу прийнятий.
доопрацьований, так, але розглядали вже
Ми його можемо змінювати.
Шановні, шановні, для того і проводиться засідання
зміни.
Садить або помилувати, чи вбить помилувати, кома
комісії, щоб
Так, якщо ми далі,
не
узгоджувався проект рішення.
правильно, правильно, якщо ми зараз його поміняємо, нам потрібно буде знов за десять днів на наступну сесію.
Правильно? Правильно. Ні, не потрібно.
Чому ні?
Порядок денний затверджений. Ви, ну, ну ви ж розумієте, що він затверджений.
Я не розумію, нащо тягнути ту сесію.
Ми можемо,
Чому воно опирається, що ми не можемо закрити сесію?
Саша, реально, як воно там називається? Давай його назвемо хоч про, про, про розгляд зелен, зелених автомобілів, там, наприклад. А суть, нам, на, у нас є задача яка?
Та я, якщо контекст не поміняється, воно.
Землю лісову проінвентаризувати. Давай його проінвентаризуємо, назвемо його як-небудь. Що, на що це впливає?
тому що міняє це на все. Дивись, тут є про намір проведення інвентаризації лісового фонду.
Ревізію зробити.
І по суті тут іде.
Нема такої даної.
Інвентаризація лісового фонду? А ви уявляєте, що таке люди добрі?
Так. Так от,
Ну хіба кожне, кожне дерево пере...
Лісовий фонд.
пере...
так от ми, ми.
Так ви хочете інвентаризацію лісового фонду, чи ви хочете земель
Бо воно неправильно, воно неправильно, чуєш, воно неправильно звучить.
Подождите, Михайло Васильович, ви були ознайомлені на, на, на попередній комісії з цим проектом рішення.
лісових?
Які у вас зараз запитання? Ми зараз вже змінили назву, змінили просто
Воно неправильно, виходить, було, грубо говоря, не точно написано, да?
Воно спочатку неправильно
Неправильно було.
воно до Доопрацьоване, да.
Мали бути землі, а ми написали просто лісового фонду.
Ми його доопрацювали.
А це принципово різні речі.
Це
Одне діло
А ну скажіть, будь
одна й та сама
земля.
ласка, що таке, ну скажіть мені формулювання, хоч один, без інтернету.
суть.
Що таке лісовий фонд? Скажіть, будь ласка.
Лі- ліс.
А чого без інтернету? Ви
Якщо мені
Це,
скажіть.
сказати без інтернету, хто скаже, я встав, вибачився, розчитався, пішов, пішов.
ти, ти на емоціях, ти чуєш, ти на емоціях високі матерії не загинай.
Ну, бо на, на що я таке казати?
Чуєш?
Ні, так Михайло
Давай.
Лісовий фонд.
Я...
Васильович, ви були
Ви знаєте, що лісовий фонд і,
Так, давайте
ознайомлені на...
і хто ним займається?
друге, давайте друге питання, бо в мене мало часу, я заїхав на минуту.
<laughs> То, кажіть, що робити.
Ну, то до ось одне питання, назву вже лісовий фонд інвентаризація.
Я ні. Я за.
Ви уявляєте, така
Я,
Так, а я ж вам і кажу, що ми
інвентаризація, і
Розглядали.
я за.
змінили.
Оце ж ви розглядали вже це.
Я за.
Ми, ви ж розглядали, ми доопрацювали і змінили назву.
Да.
Це один той самий проєкт рішення.
Все, я, я
Тепер ми повинні його
Чи ж,
за винести на,
в цілому.
Олександр, ну вообще, вообще глобально, це була ошибка це на прошлу сесію таке чудити.
винести за сесію, я за.
Що нам мішало його нормально зробити, зараз знову винести на комісію по-людськи цей.
Абсолютно. Правильно. І зараз винести,
Нащо ми не
Ну, не я ще слідуюче
розглянути.
По
закривали ту сесію, а
повторю.
процедурі ми все зробили.
тепер з ума сходимо?
А ти пам'ятаєш
Чуєте?
Чуєте?
звернення громадян?
Чуєте?
Ну,
Пам'ятаєш?
Сесія, сесія
Ніно один.
Це
пам'ятаю звернення громадян.
коли? Сесія коли?
було нагальне питання. Ми його включили. Ви його включили.
Ну, а тепер, виходить, ми його криво включили, а тепер, виходить, якась фігня.
Коли? Післязавтра, двадцять
Ну, криво.
Ви його криво включили чому?
четвертого, щоб закрити.
Ви розглянули, ви сказали, що ви маєте намір, що ви погоджені, погоджуєтеся.
Ну, бо неправильно воно написано. Ну, не розібралися ми, що таке ліс, лісовий фонд. Звісно, суть, суть цей, а як вже вчиталися в формулюровку саму.
Михайло Васильович був присутній на цій
Саму
Він
комісії.
формулюровку включалися, то...
розказував, що таке лісовий фонд на попередньому він розказував.
На сесії голова зробив зауваження, що його потрібно
Я його писав і казав,
Ну, правильно.
доопрацювати. Ми його доопрацювали.
і хочу сказати ще.
Будь ласка, зараз винесіть, винесіть на...
Павло, можна я слово скажу? Значить, хто хоче, то, то крім тебе ніхто не говорить, я такий депутат, як і ти якраз.
Подождіть, я говорю. Винесіть, будь ласка, це на сесію, на обговорення. Ні.
І крім тебе ніхто не говорить, не каламутить.
Ні, ну так... Ну ви ж мене переводите, перебиваєте.
А, а що так, що так перебивав? Як ти взяла свої монотонно читай свою проповідь.
Ну то, то підожди, ми проголосували, що винести на
Говоріть.
Хто, хто хоче лі, сильно лісового
сесію. А.
Ні, то
фонду,
По-перше,
тоді вже підожди.
свободний лісник наш.
Ми ж, якщо ми
ви...
Пожалуйста, на місці
Ні.
винесемо з цією
чи вашим.
Михайло Васильович, говоріть, говоріть, будь ласка,
назвою, ми ту сесію не закриваємо, а це
Якась херня, да,
свою.
відкриваємо, чи що?
об'єктивно.
Тут, ну, на тій сесії ж не закрите за цього питання ж, виходить.
Да,
Ну.
Да, треба
да.
То тепер виходить, що ми те не
закрити.
Оце пит... Ні, ні.
закриваємо, а це відкриваємо.
Ми, ми, його, ми його розглянемо на сесії і закриємо сесію, і відкриємо нову, і все.
Ні, ми змінюємо. Да, і все.
Ні, сесія буде першого березня.
А, а, ну то закриємо цю сесію.
Ні, ми в п'ятницю зустрічаємося і
Ну.
А буде
закриваємо це питання.
Ми,
сесія в п'ятницю чи не буде?
В п'ятницю,
ми голосуємо.
Ну, це, щоб
так.
Міша,
То
закрити, це ж
ми голосуємо,
там же ж то, то
Так.
питання.
Міша, ми
двадцять четвертого до
Давайте
голосуємо, щоб винести
першого, я
проголосуємо і
його на
чи я
забудемо.
сесію,
І
должен
все. А там рішимо гуртом.
вже ми проголосуємо, ми змінили так, як просив
Ну то давайте як,
Ну то голосуємо, на
голова. Голова бачив
що, що ми закриємо?
сесію винести.
цей проєкт рішення.
Що, що ми ж голосували тільки, що за, то за.
Ну, ну за, винести на сесію, що ще?
Все.
Так, ви вже проголосували.
Все.
То проголосували за, за, я не зрозумів,
Не знаю, як вам буде.
А тоді рішимо.
що ми ще впираємося.
А
Ні в чому.
Бо Віра Миколаївна об'ясняє, що там формулювання одна, а тепер ми виносимо,
тоді рішимо. Ну, Миколаївна каже, що неправильна формулювання. Ну, на сесії рішимо.
Я говорю по процедурному питанню.
виносимо друге. І, і правильно, і правильно вона й каже. Ну, ви правильно кажете, бо
Миколаївна,
Процедурному
виходить...
рішимо це
питанню.
Проєкт рішення
питання гуртом на сесії та й усе. Якщо неправильно, закриємо її та й все.
Вообще його удалимо, ні, можемо його удалити, а
згідно,
Можете,
згідно, за,
винесемо, а ти, а ти з цього, а ти з голоса станеш, скажеш, от нормальне, додаємо, і все, на сесії розберемося.
можете, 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 можете.
згідно законодавства ми можемо просто внести правку. І це той самий проєкт рішення в назву проєкту рішення. Ми вносимо просто зміни.
Так, все, ладно, все, я понял. Переходимо до розгляду другого, другого питання.
Виносимо, виносимо на сесію.
Про розгляд проекту.
Нащо, якщо ми можемо його вже проголосувати за
Перше проголосували?
Все, перше проголосували,
основу,
Да, на сесію.
переходимо.
зміни внесені згідно того, як...
Голова запропонував такий варіант, щоб була назва така, як у порядку денному, а суть ту, що напрацьована.
Тоді будемо розглядати на сесії.
Ви відмовляєтеся від цього.
Ну, тоді на сесії вирішуйте, як
Чого?
Тому що ви вже проголосували за те, щоб роз- винести на розгляд
там
Ну, то Миколаївна до цього не казала, як ми голосували.
сесії.
Якби
Ви дождались, поки ми проголосували, а
Ну, проголосували.
Підождіть,
тоді кажете, ви, ви глупость
Ні, підождіть.
підождіть.
зробили, да?
Ні, підождіть.
Вова, підождіть, підождіть.
Це рішення нормальне, все.
Якщо я путаюся, ви мене поправите. Вова зачитав рішення, так?
Правильно.
І сказали, хто за, винести на сесію. Ми проголосували. А потім ви сказали, Миколаївна, неправильно у вас тут зроблено.
Прек... Прекрасно.
І ми почалася дискусія.
Ні. Ви розглянули проект рішення.
Ні, то просто ми в курс не війшли повністю.
Проект рішення написаний правильно. Ви його розглянули і рекомендуєте розглянути сесії.
Да.
Це нормально все.
Ну.
Я вас запитала, як вийти, як вийти в процедурному відношенні по
Ні, ми проголосували за питання.
Миколаївна, у мене маленька голова, я цього не знаю.
вирішення цього питання.
Коротше, пропоную розібратися з цим питанням на сесії
Я теж поняття.
Друге питання.
всі разом, буде більше людей.
Да, да.
Все, переходимо до розгляду другого питання.
У мене зараз
Про розгляд...
Дякую.
голова забита другими дурницями. Давайте, мені треба їхати.
Все, значить, друге питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди громадянину Верзуну Ігорю Олександровичу для сінокосіння та випасання худоби за адресою провулок Лісовий, село Щербашин, Білоцерківський район.
Скільки? Скільки?
Доповідає Лідія Федорівна.
Гектар, два.
А от Лідія Федорівна зараз нам і розкаже.
Ліда Федорівна.
Уже, уже можна це
У вас
Ну це оренда.
виносити?
Це оренда.
А,
Оренда для сінокосіння.
Це оренда.
Оренду сіно
це не приватизація.
Технічна допомога.
косити.
Проект відведення розроблений був ще раніше,
Все, так, так.
Зараз будемо приватизувати.
ще у двадцять першому році. Ще.
І, так.
Просто людина чекала, було період воєнного стану, було заборонено це робити.
Да.
Зараз можна це зробити. Проект відведення ось перед вами. Грошову оцінку ми замовили е, всіх, скільки там гектар, ще скажу.
Скільки тут гектарів? Два, три, один сорок вісім.
один сорок вісім. Грошова оцінка його дев'яносто дев'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять.
Це десь е, з Києва чи що це
Проект.
Це
воно?
Якщо сінокосіння, то
сіно, сінокосіння це
Лісова,
понятно, що
де?
лісова Щербашинцях, де це?
це буде сінокосіння.
Таке, щось таке знайоме, лісова вулиця.
А можна ну, питання таке.
Це не там, де ми їздили
Дякую, шановні члени комісії.
Значить, а не буде там зміна цільового призначення землі?
під лісом ото. Може, може бути.
Бо Щербашинця там
А ми поки...
Васильович, Михайло Васильович, це не там, де ми їздили в Щербашин під лісом, а то склон такий.
сплошь і рядом йде. Ну, я, я ж не знаю, не теж
Лісова вулиця, де це лісова Щербашинця? Щось таке знайоме.
Лісова, ну, ну буде. Сторону буде, де Панасенко це сюди.
Так, що це ви Аллу обідали?
О?
Ну, що обідали?
Ну, він цю земельну використовує.
Сашу?
Так, Саша.
А вона мене обіда, як вона лежала, вона до тих дядьків, я ходив червоний, чуть з ума не зійшов.
Та не кричи.
Та
Так, ми не цей, ми
Так.
там, там.
Добре.
в ефірі, в ефірі
Так, так.
А це вона
прямому,
Ще депутати
прямо
Дивіться, у нас
прямому.
і так повинні рішати.
пропозиція термін на двадцять п'ять років і орендна плата десять відсотків.
Петро Іванович. Цільове призначення землі. Так питання, як ми можемо зараз дати, як ми не бачили, де вона і що вона.
двадцять п'ять років це...
Да, де хоч та земля, хоч розкажіть.
Надавали дозвіл на
А, ми,
дозвіл вже
розроблення.
нада... ми
Згідно
надавали.
Та це я ж
надавали.
дозволу
кажу, це десь під лісом
Це ми вже
розробляється проект
ото,
їздили, це ми вже
відведення.
да.
І цільове використання не міняється.
надавали, це воно просто затягнулось.
Васильович, ми їздили, ото, заїжджали наче попід лісом, а там склон такий ото.
Коротше, це ми...
Я просто я спитав, тільки спитав.
То що, ставимо ставим тоді, ставимо тоді на голосування.
Я не беру, я питаю.
Е, затвердити. Якщо ми надавали, значить ми
Ну, знаю, що
Це да,
туди їздили, значить ми його дивилися.
він використовувати.
їздили, звісно,
Все,
Якщо
їздили.
голосуємо. Хто за,
сіножаті, значить сіножаті, я предупредила.
хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято.
Добре, що проголосували, за Федорівна предупредила.
На цьому е, засідання земельної комісії
Ні, що, що цільове використання було
Знак питання,
оголошується.
Ні, то ми ж їздили, давали,
на комісію, можна запитати.
да, що він
дивилися щось.
Да, да.
доїжджав до доорати, вже сіять.
Якщо люди праві повезе.
Якщо сінокосіння,
Брали. Ліда Федорівна, питання, що люди брали О С Г, їм затвердили особисте, для ведення особистого селянського господарства. Люди фактично беруть ліс, взяли ліс на сьогоднішній день. Дерева такі клинки на, на двадцять-двадцять чотири такі клинки. Для, яка судьба цього лісу, будемо казати?
То надали ж у власність,
Виріжу.
Не
А хто їм?
правильно?
ми надали, його надали ще до, до нас.
Ну, то до нас надали, людина
То я...
Це не так, як у нас.
зареєструвала, і це право власності, правильно?
А ото, ото так ото.
Чи це воно таке?
Яка судьба?
То це, ж- то це наше, чи це
Виріжуть та й все, та й буде О С Г,
Ні,
ще?
яка судьба,
ні, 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 ні,
Ні,
як
Чи це ще в одному?
зараз у
це ще до,
надали?
селі, в нас в селі зараз є
до нас ще.
Це, ж, це ще в одному місці,
таке, у нас у селі.
Як
так? Да?
Я кинувся, кажеться, він той ліс не, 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 не громади, а ліс приватний у нас, біля
надали? Це ще до нас надали, да?
Ну, хтось, хтось розумний узяв ліс.
гектарів. Да.
Ну, то надали, людина зареєструвала.